Значить, я хочу ще вам оголосити на рахунок того, що у нас сьогодні останній день виконання підсумкового тесту з основ медіаграмотності. Ось, якщо ви в цій папці, що я вам надіслав посилання, не бачите свого сертифікату, це значить, що ви виконали цей тест на оцінку нижче, ніж 10 балів. То ви можете знову пройти більш якісно, тобто подивитися, ну, поготуватися, можливо, пошукати в інтернеті правильні відповіді. Ось, якщо ви мінімум на 10 виконуєте, і якщо у вас все гарно було протягом вивчення цього курсу, факультативного курсу, то звісно, що я відразу з Києвом домовляюсь, вони додають ваш сертифікат, ми його розмістимо саме в цій папці. Але, як ми домовились сьогодні, дедлайн до кінця дня, проходьте, будь ласка, проходьте. Цей сертифікат ми можемо надавати тільки тим, хто має за цей курс оцінку відмінно, тобто 10, 11, 12 балів. Ось. І наприкінці дня я вимикаю, тому що вже я не зможу більше турбувати наших партнерів в Києві. Мається на увазі Інститут соціальної та політичної психології Національної академії педагогічних наук України. Наших партнерів вже не перший рік, дуже багато років ми співпрацюємо, разом робимо дослідження в галузі медіаграмотності та медіаосвіти. Ось я хочу також вам сказати, що дуже багато помилок зробили в першому питанні. Там потрібно було визначити насамперед саме, що таке медіа. І ви обирали, більшість з вас обираєте чомусь неправильну відповідь. Ви вважаєте, що це канали інформації. А я вам казав, що головна особливість медіа – це канал, це комунікація. Тобто, чим відрізняються звичайні засоби масової інформації від медіа? Це звичайний, це преса, телебачення, радіо. Це коли інформація йде в один бік, тобто в бік споживача інформації, глядача, слухача, читача. <clears throat> А медіа, особливо нові медіа, тобто соціальні мережі, їх головна функція і насамперед вони для комунікації. Тобто ви помітили, що там завжди є можливість коментувати будь-яке повідомлення, залишати реакції, лайки так звані, дизлайки. Тобто йде процес зворотній. І в цьому головна особливість медіа, в цьому головна особливість медіа. Саме це потрібно обирати, що це канал комунікації, це насамперед властивість будь-яких медіа. Тим вони відрізняються від звичайних засобів масової інформації, від, скажімо, газети. Що ви взяли, почитали, ну, сказати ви автору нічого не можете. Погодитися з ним, не погодитися, ну, ви для себе ви погодилися або не погодилися, а він про це нічого не зможе дізнатися, що саме як ви оцінюєте те чи інше повідомлення. Ось на це хотів звернути вашу увагу. Ну, дивно, але я дуже багато про це розповідав. На жаль, не всі учні 9 класів гарно відвідували мої уроки. Але я хочу сказати вам, друзі, що все ж таки медіаосвіта є безперервним процесом. Вважається, що це процес, який повинен бути протягом всього життя, так звана безперервна освіта. Ось тому все, що ми досягли з вами, ми молодці. Але цей <laughs> процес не зупиняється, ви будете і далі обов'язково повинні. Якщо ви хочете, щоб не було шкідливих впливів на вашу долю, на ваше життя. І, до речі, це соціальний процес, тобто медіаграмотність кожного з нас впливає на всю громаду, на все суспільство. На все суспільство. Якщо, скажімо, знання з математики, вони визначають тільки ваші успіхи якісь, то знання з медіаосвіти, медіаграмотності, вони визначають долю всього нашого народу, всього суспільства, тих громад, в яких ви будете мешкати, працювати, там, далі знаходитися і так далі. Тому я дуже вдячний вам за роботу з основ медіаграмотності. Ми повністю цю програму виконали, ми впоралися. Я дуже задоволений цим результатом. Але наразі у нас поки 9 сертифікатів. Поки 9 сертифікатів. Я сподіваюся, що їх буде вже сьогодні до кінця дня набагато більше. <laughs> Я дуже на це сподіваюся. Ой, що стосується проєктів. Ну, я так зрозумів, що ви на сьогодні, ви маєте право не робити один проєкт на семестр. То, можливо, ви раніше вже робили проєкт, то вам на сьогодні не потрібно було робити. Мінімум один. То можна, звісно, що і 2, і 3, і 10 проєктів робити. Це ваше право, але мінімум один. Ось, що стосується проєктів, це творча діяльність, звісно.
Чому це важливо, скажімо, не тільки для нас, спираючись на програму курсу хімії 9 класу, а також це важливо для нас, як громадян мрії. Тому що, ну, це головні знання, магічні знання нашої громадської організації Республіка Мрія, саме тому, що ми навчалися, будучи громадянами мрії, ми навчалися цим знанням, яких ніхто вас ніде не навчить. Ніхто. Тільки в нашій організації ви змогли зрозуміти, що таке магічні знання громадянина мрії. Це стосується творчості. Тобто тільки творчість надає людині смисл життя, так ми кажемо. Ось наприкінці нашої з вами роботи я можу вам це пояснити ще раз, якщо ви не встигли це зрозуміти раніше, в 7, 8 класі, там, в 9 класі, то я, так би мовити, хочу сказати, наскільки для людини важлива сама творчість. Тобто, якщо людина вчиться діяти творчо, то він розуміє смисл життя, і тільки це дає йому енергію для, ну, так би мовити, радісного такого, знаєте, знаходження тут, в цьому світі. Це пов'язано навіть зі здоров'ям людини. Якщо людина не відчуває оцього, коли є мета, коли ми ведемо пошук засобів для досягнення цієї мети, коли ми робимо якийсь унікальний продукт, яким ми пишаємося, який нам подобається тривалий час розглядати і бачити цей результат своєї роботи, то у людини накопичується негативна енергія, яка дуже погано впливає навіть на здоров'я цієї людини. Саме це сприяє швидкому старінню організму, це сприяє появі деяких хвороб навіть. Оце все пов'язано, це можна вірити в це, можна не вірити в це, це ваше право. <clears throat> Ось, але саме безконфліктність, коли у нас нема протиріч ніяких в тому світі, в якому ми знаходимося, це тільки тоді, коли ми відчуваємо смисл, коли ми відчуваємо цінність себе ми відчуваємо.
Ось, цінність себе, коли ми спроможні щось робити. Тобто не повторювати, як папуги. Ось вам вправа, а зробіть аналогічну вправу по зразку. Ну, це дуже, знаєте, така діяльність сумна, можна сказати. Вона не дає нам оцього відчуття, знаєте, натхнення, радості. Тільки коли ми діємо творчо, ось ці проєкти, наприклад, це ваша концепція, це ви мали можливість щось зробити оригінальне і отримати це задоволення та головне оці навички творчої діяльності. І для громадян мрії це в першу чергу, це ради цього ми створювали цю організацію. І ми писали брошуру, я писав «Квиток у бездоганність», «Квиток у бездоганність», де я пояснював, яке значення ця енергетика, ця енергія має для людини. Ось наскільки це важливо, яку роль це виконує для того, щоб ми з вами реалізували, ну, як це сказати, місію, нашу місію в цьому світові. <laughs> Це так, коротенько я вам розповів, чому я завжди кажу, що ну, всі проєкти от, по основам медіаграмотності, те, що у вас теж була можливість створювати, брати активну участь. Що стосується проєкту діяльності в курсі хімії, в будь-якому курсі шкільному, який ви вивчали там, вчителі теж, я так розумію, вам пропонували виконувати проєкти, виконувати щось своє, створювати. <clears throat> То на цю діяльність, саме цю діяльність потрібно ставити на перше місце. Чи зрозуміло це, чи не зрозуміло? Скажіть мені. Тобто, дивіться, все залежить від енергії. Якщо енергії мало, якщо ми подавлені, якщо ми не відчуваємо сенс життя, тоді енергії у нас мало, і це сприяє погіршенню нашого стану, психологічного, фізичного стану людини. Оце запам'ятайте, будь ласка. Тому ми повинні шукати для себе щось, те, що нам цікаво робити, і те, що саме підкреслює значущість нас як особистостей. Ось це магічні знання. І безконфліктність – це коли ми задоволені. Якщо людина конфліктна, вона Внутрішня може бути конфліктна. Вона сама з собою розмовляє. Вона каже собі, ось це не хочу, ось це плохо, ось це погано. Це ж негативні емоції. Це певні виброси, викиди певних речовин відбуваються на гормональному рівні навіть. Оцей негатив, оця незадоволеність. А коли ми діємо, коли час швидко минає. Ось, до речі, в іграх комп'ютерних теж люди отримують ці позитивні емоції, тому що вони знаходяться в такій дуже цікавій діяльності теж. І тому я кажу, коли ми проходимо тему комп'ютерні ігри, я кажу, що це корисно, дуже корисно. Якщо вам подобається ця гра, то вона на емоційному рівні вам дуже багато дає позитиву, і ви знаходитесь саме в цих творчих умовах. Ігри, вони так розраховані, що ви повинні вмикати свою творчість. Тому, бачите, не тільки в нашій діяльності багато можливостей у людини, багато, дуже багато можливостей. Але про ці можливості потрібно знати, і ми в нашій республіці Мрії називаємо ці можливості <clears throat> магічними знаннями громадян мрії. <laughs> Так, друзі, чи виникли у вас якісь запитання? Тому що, ви бачите, у нас останні зустрічі, я що встигаю, вам розповідаю. Ще раз повторюю, все можна виправляти. Я на зв'язку, постійно на зв'язку. Звертайтеся, я можу допомагати, що завгодно вам. З проєктом допомогти, з практичною роботою проконсультувати. Тому що ви ж випускний клас, це дуже відповідальна справа. Зараз завершити цей 9 клас. Тому, будь ласочка, друзі, звертайтеся. Я на зв'язку. Так, зараз буду казати до побачення, ви мені теж відповідайте до побачення, щоб я зрозумів, хто тут, кого немає. Кажу вам, на все добре, до побачення.
До побачення.
До побачення.
Do widzenia.
Відзення. <laughs>